Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, вирішила вам зробити сьогодні підбірку електрокарів. Сьогодні їх дуже багато на авторинку і попит на них зараз сильно підростає. Ви знаєте, в зв'язку з підвищенням розмитнення з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, тому ми починаємо, а вам гарного перегляду. Рено Зоя дві тисячі двадцятого року, дванадцять триста ціна, п'ятдесят два кіловати батарея, без підфарбування автомобіль, п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, так він виглядає в салоні. Так. Hyundai Kona Electric двадцятого року, сімнадцять чотириста ціна, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація, два комплекти коліс. Так, пробіг, на жаль, не вказаний. Можна уточнити у власника за вказаним номером телефону. Шкіряний салон. Такий цікавий колір. Volkswagen е-Golf двадцятого року, тринадцять вісімсот ціна, тридцять шість кіловат батарея, шістдесят три тисячі пробіг. Так, є підігрів лобового. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Рено Зоя двадцятого року, дванадцять чотириста ціна, п'ятдесят два кіловати батареї, п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Tesla Model X дев'ятнадцятого року, свіжопригнана, тридцять одна тисяча сімсот сімдесят сім ціна. Так, сімдесят п'ять кіловат батарея, запас ходу орієнтовний. Е, так, не вказаний, це у нас потужність шістсот, п'ятимісна, шістдесят тисяч пробіг. шістсот це потужність, запас приблизний чотириста двадцять. Ну, звичайно, це хто як їздить, тому так вона виглядає.
Так. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, уточнюйте всі деталі. Знайшли такий цікавий Peugeot дві тисячі восьмий, двадцять четвертого року, двадцять дві тисячі п'ятсот ціна, триста тридцять кілометрів запас ходу орієнтовний, двадцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні, салон комбінований. Audi e-tron дві тисячі двадцятого року, двадцять тисяч вісімсот ціна, сімдесят один кіловат батарея, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. І панорамний дах, чорний шкіряний салон. Volvo ікс сі сорок двадцятого року, двадцять вісім тисяч сімсот ціна, сімдесят вісім кіловат батарея, з Європи, є ще гарантія, сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Такий цікавий салон, комбінований чорний з помаранчевим, сидіння з алькантарою, трошки сонце засвіт-, засліплює. Так, є тут два електромобілі, покажемо по черзі. Спочатку Chevrolet Bolt двадцять третього року, сімнадцять сімсот п'ятдесят ціна, шістдесят сім кіловат батарея, тридцять дві тисячі, е, кілометрів пробіг. Безключовий доступ. Так виглядає в салоні. Так. Так, і тепер Kia Niro в червоному такому яскравому кольорі дві тисячі двадцять третього року, двадцять дві тисячі дев'ятсот ціна, шістдесят чотири кіловати батарея, сорок сім тисяч пробіг. Так, ну, тут комбінований салон, автомобіль як з салону. Jaguar I-Pace дві тисячі дев'ятнадцятого року, двадцять шість триста п'ятдесят ціна, дев'яносто кіловат батарея, п'ятдесят шість тисяч пробіг. Можливий обмін. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, панорамний дах.
Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року, сім триста п'ятдесят ціна, тридцять кіловат батарея, можливо ще торг по автомобілю. Так, це, напевно, можливий запас ходу сто шістдесят сім кілометрів. Ну, це приблизно, це залежить від того, хто як їздить, сто тридцять дві тисячі пробіг. Безключовий доступ. Рено Зоя дві тисячі шістнадцятого року, сім двісті п'ятдесят ціна, можливий ще торг, двадцять чотири кіловати батарея, п'ятдесят одна тисяча пробіг. Безключовий доступ є. Так вона виглядає в салоні. Tesla Model три двадцять другого року, двадцять тисяч дев'ятсот ціна автомобіля, вісімдесят два кіловати батарея, двадцять вісім тисяч пробіг, так, Dual Motor Long Range. Номер телефону є. Так, я трошки покажу по салону, як вона виглядає. Деталі вже уточните у власника. Так, друзі, вперше зустрічаємо на ринку Renault Megane Tech, електричний, двадцять другого року, двадцять тисяч ціна, шістдесят кіловат батарея, орієнтовний запас ходу чотириста сімдесят кілометрів, шістдесят вісім тисяч пробіг. Покажу, як виглядає в салоні. Chevrolet Bolt дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, е, так, двісті п'ять потужність, об'єм батареї не вказаний, вісімдесят дві тисячі пробіг. Треба уточняти за номером телефону. Так виглядає в салоні. Так, друзі, ще два електромобіля вкупі. Спочатку розглянемо Volkswagen Up. Тут у нас вісімнадцять кіловат батареї, підказує власник, чотирнадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто дванадцять тисяч пробіг. Панорамний дах. Так вона виглядає. Для міського циклу. Компактний автомобіль. Так виглядає. І йдемо до гольфа. Так, є гольф в білому кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року. дев'ять шістсот п'ятдесят ціна. Так, тут у нас двадцять чотири кіловати батарея, сто тридцять дві тисячі пробіг.
Так, тут у нас шкіряний коричневий салон. Так, є підігрів лобового.
Вони йому розказали, що вони зроблять, що він теж з моєї страхової получить гроші.
Nissan Leaf дев'ятнадцятого року, дванадцять п'ятсот п'ятдесят ціна. Автомобіль без підфарбувань, сімдесят п'ять тисяч пробіг, сорок кіловат батарея. Так, як виглядає в салоні. Tesla Model Y двадцять третього року, двадцять вісім тисяч ціна, вісімдесят два кіловати батарея, орієнтовний запас ходу п'ятсот двадцять кілометрів, повний привід, п'ятдесят дві тисячі пробіг. Так, друзі, завершуємо сьогодні. Ще тут є чотири електрокари. Почнемо з Renault Zoe дев'ятнадцятого року, дев'ять сто п'ятдесят ціна, сорок чотири кіловати батарея, сок дев'яносто два відсотки, запас ходу орієнтовний двісті дев'яносто кілометрів, сто двадцять сім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Так, наступна Зоя вже двадцятого року в сірому кольорі, запас ходу чотириста кілометрів, п'ятдесят два кіловати батарея, сок дев'яносто відсотків, одинадцять тисяч триста ціна, свіжопригнана, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Здається, нам відкрили автомобіль, є безключовий доступ. Так, так виглядає. Так, Nissan Leaf буде наступний. дві тисячі дев'ятнадцятого року. чотирнадцять двісті ціна. Авто в рідній фарбі, сорок кіловат батарея, запас ходу двісті сімдесят, сто чотирнадцять тисяч пробіг. Так. Шкіряний чорний салон. Так, і ще тут є старіший Leaf. Ось покажу. шістнадцятого року. вісім тисяч ціна. Так, Швейцарії. тридцять кіловат батарея. Хороша комплектація, сто тисяч пробіг. Так виглядає чорний шкіряний салон. Підігрів сидінь.